Від таких веселих, приємних речей до речей, які зараз є нашою загальною біллю. Я думаю, що ця біль залишиться з нами надовго. І кожна свідома людина має знати і розуміти, що не одне життя не коштує тієї влади, за яку люди починають знову боротьбу. Не повинна влада робити так, щоб гинули люди. Особливо дуже прикро, що гинуть ті, хто по-справжньому хоче щось зробити. Бійцям нашої Небесної Сотні присвячується. Воно болить, що тут говорити, як хлопці з сусідньої парти, як і всі хотіли пожити, і ніхто не хотів помирати. Вони у звичайному стані не знали напередодні, що залишиться на Майдані бійцями Небесної Сотні. Не знали, звідки прийде до них небезпека. А сотня небесна далеко, далеко. А сотня небесна далеко, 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 далеко. Залишились коментарі. Після перших черг автомата розбирали бруківку старі. Та готували коктейлі дівчата, червоний хрест, дівчинка в крові. Це смерть полювання відкрила, врятували її лікарі. А комусь не пощастило, по них в долоні сльози роняє вже сива смерека. А сотня небесна далеко, далеко. А сотня небесна далеко, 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 далеко. Сльози, де вчора був сміх, не вгледіли за молодцями брати мої. Хто ж вас навчив ловити ці кулі серцями? По моїй пам'яті шов не забудуть ні Київ, ні Суми, на жовто-блакитному кров і сморід паленої гуми. До Всевишнього їх проведи.
Прошу тебе, друже лелеко, а сотня небесна далеко, далеко. А сотня небесна далеко, далеко, далеко. Ніхто не хотів помирати. Знову стає на чоло стелю. Невже цього не вистачало, невже все це було даремно? Невже вам крові замало? А сотня небесна вже далеко, далеко. А сотня небесна далеко, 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 далеко. Дякую.